Не подумайте, я тут не з рекламною метою, тому що реклами цей навчальний заклад вже давно не потребує. Тут завжди найбільше випускників, завжди найкраще набирають учнів у молодші класи, мається на увазі 7, 8, 9 і так далі. Але окрім того, що тут дають дуже круті знання, ще з початку повномасштабного вторгнення нашого північного сусіда тут жодного дня не припиняли волонтерської діяльності. Я тоді, в тому лютому, бігала по всіх таких волонтерських осередках, центрах, тішилися з того, що там печуть, там готують, хтось плете сітки. У нас було дуже багато таких волонтерських центрів, але так сталося, що їх залишилося, ну, можна сказати, менше наполовину. А ось тут, у волонтерському центрі Уласа Самчука, вони завжди різні ярмарки благодійні проводять. Тут в мене трішечки перебиває інтернет, тому якщо буде десь, можливо, в зйомці якась така незрозуміла ситуація, все гаразд, ми повторимо, перекажемо і покажемо. Тому продовжую далі. І тут сьогодні в Кременецькому академічному ліцеї імені Уласа Самчука кипить волонтерська робота. Я, певно, відразу піду до... Добрий день, молоді люди! Як настрій? А чого спати хочеться? А, дівчата, куди збираєтеся? Десь їдете, у вас практика, так? А чим ви займаєтесь на практиці?
Екскурсії більшості.
Угу. Ну, гарного дня вам. А я йду туди до дівчат, де смажать, парять і печуть. Я думаю, о, Анатолій Миколаївич, я тільки пробую розказати, що директор, мабуть, побачив, що я вже прямо не побачив.
Ні, не бачу.
Привіт, привіт.
Доброго дня.
Анатолій Миколаївич, ну, по-перше, я прийшла вам всім щиро подякувати, бо ви знаєте, що друзі, які мені допомагають, вони, ну, ще більші друзі, а ви це поза конкуренцією. Вашим дівчатам респект, бо від 24 лютого 2022 року, а то ще й раніше, але саме від тієї дати у вас жодного дня не було, аби там не кипіла робота.
Жодного, так.
Дивіться, ви ж знають, вас вже знають кругом. Ви можете хоча б так от по пам'яті пригадати, де ваші смаколики не були? <laughs> Бо тому що де були, то важче.
Ну, я й не можу, <laughs> чесно, не можу сказати, бо десь не скрізь ми знаємо, куди їх довозять, але наскільки знаю, завжди хлопці кажуть: о, ми точно пам'ятаємо Кременецький ліцей, де то є, бо їли смаколики звідти. Та. Ну, а волонтери везуть, ми ж реально не можемо контролювати, де вони лишають, в яких краях Але я думаю, що Донеччина, Луганщина, Миколаївщина, Херсонщина, Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, думаю, що в всіх краях вони побували.
Я коли йшла сюди до вас, піднімалася цією прекрасною вулицею Бориса Харчука, то я говорила, що реклами як такої ваш навчальний заклад не потребує. Але все-таки, поки ми зайдемо до дівчат, ще буквально такого освітнього процесу. Ви вже набираєте на новий навчальний рік і ще маєте місця.
Як вам тяжко сказати, тому що в 10 клас, ну, основа ліцею – це набір в 10 клас. На сьогоднішній день ми маємо 96 вже набрано учнів. Це найбільше за останні часи. Це повністю сформовані 4 класи. Ну, зрештою, як вимагає закон з 27 року, в 10 класах, 11, перспектива 12 має навчатися не менше, як 96 учнів. Планку виконали, так. Є два восьмі класи, хоча ми восьмий клас, в принципі, набираємо вже останній рік, тому що з наступного року у нас вже буде набір здійснюватися
Так. Тобто у вас сьомий зараз поки, чи восьмий?
після сьомого у восьмий, так.
Після сьомого класу. Угу.
Теж маємо два класи, тобто фактично ми набір завершили.
А от же ж хтось же ж згадає, що 1 вересня треба кудись йти. І що буде?
Ні, ну, у нас ще є багато закладів освіти з 10 класом поки що. Тому, ну, є ще, ми ще можемо брати 10 клас, тобто місця ще в нас є. А 8, 9, ну, ми не робимо зараз на тому основу, тому що, в принципі, в нас є багато гімназій, які можуть забезпечити освіту.
До речі, і гімназія ж при академічному ліцеї.
Так, класично.
А як там ситуація? Бо в нас сьогодні в освіті на Кременеччині не дуже гарні справи. Є такі школи, де навіть нема жодного першокласника.
Так, у нас є школи, які не набрали жодного учня. От за попередньою мережею, яку скидали керівники шкіл на вайбер-групу управління освіти, я бачу, що багато закладів освіти, ну, три заклади освіти взагалі не мають перший клас дітей. Деякі заклади мають по одному, дві, три дитини. Ну, найбільше такий набір перший клас має Волинський ліцей, 42 дитини, наскільки я пам'ятаю. Сапанівська школа більш-менш набрали дітей перший клас. Ну, друга гімназія, пам'ятаю, 19 дітей. Наша філія класично має 21 дитину. Це мова йде в перший клас. А в сільській місцевості, на жаль, дуже плачевна ситуація. Беру Бережці дуже велика школа, така велике село, будемо казати, одна дитина, це тяжкувато.
Зважаючи на те, що війна у нас триває і вона практично доходить, ми бачимо постійно і сюди. Ось, власне, такі волонтерські центри, такі рухи, вони покликані допомагати хлопцям боронити Україну. В принципі, задля того, щоб і діти були, щоб вони могли навчатися, щоб не виїжджали, правда, щоб поверталися.
Щоб поверталися, щоб не виїжджали, так.
Пішли, будемо знайомитися. Як знайомитися? Ми їх прекрасно знаємо, але ж будемо зараз спілкуватися з дівчатами, хай вони вже не ображаються, що я їх зараз застану так трішечки зненацька.
Там, та, знайомі багато років.
Але я думаю, головне, аби не підвів мене тут інтернет, але колись я у вас тут була, коли ми відкривали заклад, як він, захисту вітчизни, то я тут під'єдналася до вашого мережі.
Інтернет. Захисту вітчизни. Мережі, та, Wi-Fi.
Ну, сподіваюсь, що воно нас пропустить. От люди тут працюють, молоді. Добрий день, молоді люди. Куди несете? Ага. Це у вас зараз ремонти, так, Анатолій Миколайович?
Весь цей корпус тут буде формуватися осередок, сучасний освітній осередок, де буде реформовуватися 5 кабінетів повністю.
Я бачила, до речі, вже є постанова Кабінету міністрів.
Так, є вже постанова.
Це, власне, ті мільйони, оце про них.
Так. Ну, те, що громада, заміна стелі, підлога, стіни, все на 5,2 мільйони. Меблі, сучасна техніка і все решта.
Так, ну добре, ми пішли. Поки нас тут. Добрий день, відмінники, активісти, молоді люди. А тут пахне кропом, такою, знаєте, домашньою атмосферою. Дівчата!
Так, всі дівчата.
Зараз я подивлюся, щоб часом нас не вимкнуло. Добрий день! Я пригадую, була у вас 22 лютого, пізніше я була у вас ще кілька разів, а сьогодні вас так багато і чисельно. Я, дівчата, прийшла до вас з дуже гарною місією, без подарунків, але з місією. Зараз я спробую зайти. Можна я без бахіл? Добрий день. Добрий день, гарні дівчата. З золотими ручками. Добрий день, ближче. Дивіться, я хочу, по-перше, вам подякувати за те, що ви постійно працюєте для того, щоб допомагати нашим хлопцям, а користуючись моментом і нагодою особисто від себе і від свого племінника, від Віті Горобця, ми зараз збираємо на автівку для його побратимів, то ваш директор передав енну суму, серйозну суму, можна озвучувати, суму 20 тисяч гривень. Це гарна сума до збору, ми щиро дякуємо. І хочемо, аби у вас тих гривнів було багато, щоб у вас були долари, злоті, єври, все-все-все. А де ви їх берете? Де ви їх берете? Ви тут же ж їх не друкуєте, правда? А де ви їх берете? Як ви їх складаєте? Хто мені розкаже, що це отут тут відбувається? У вас є тістоміс, так? Пироги тут будуть.
Пироги, печиво, пончики.
На що готують?
І готуємо ми в
В
В неділю буде в будинку культури захід, і ми готуємо свою випічку, свої коржики на продажі.
неділю гаряче.
Отак ми заробляємо гроші.
Ага, в неділю буде танцювальна така феєрія називається.
Так, захід, так, феєрія.
Ага, зрозуміло.
І ми отак заробляємо гроші і донатимо, допомагаємо нашим захисникам.
Дівчата, а ви можете порахувати, чи ви пишете десь в зошит, скільки ви вже заробили?
Пишемо, але то треба сісти і підбити, порахувати.
Ага. Але це, мабуть, вже.
Вийдіть в коридор.
От, бачите, знов включилося.
Біля вікна, так.
Я
Там двері треба.